Зазначена назва на модель R600. На даний момент він показує, що 90 Вт. 90 Вт споживає на зарядку. На ось такому приладі він показує. це 94 Вт. 94, тут 91 похибка складає там, так, да. це ось це є. Це скільки він спожив, побачимо загальну ємність Це мережа. розігнався, 111 почав споживати трішки більше. Ну, подивимося. Певний шум є з цієї з правої сторони. Ось тут є шум. Таке відчуття, що працює вентилятор. Він не критичний, але його відчутно. Що на цій стороні ми бачимо дві розетки на змінний струм 220-240. Блок Type-C і Type-A роз'єми. Є також ліхтарик. І інформаційний табор відображається супутня інформація. Як воно працює, щоб запустити виходить, станцію, треба натиснути ось цю кнопку. Тоді вона запускається. Щоб запустити ось цей блок, треба натиснути цю кнопку. Щоб запустити цей блок, потрібно натиснути цю кнопку. Ліхтарик. Зверху зарядка. Провідна потужність 15 Вт. З цієї сторони у нас є ще певні роз'єми. Спробую зараз включити ось так порт для зарядки. Так розумію, що тут ще є запобіжник і для підключення сонячних панелей. Всередині. Не знаю, чи покаже передати. Тут видно двигунчик, моторчик. І шумить. Далі. Ну що, він трошки розігнався, вже 157 Вт. Ну, з такою потужністю він зарядиться за 2 години. Получается. ну В принципі, досить непогано. З'явився запах пластику. Ось звідси, запах пластику, і то так, відчутний запах. І він почав грітися. Тут відчувається температура. Думаю, ось тут десь в межах 30 градусів точно є. На даний момент зарядився на 20% споживання у нього виросло. Тобто сила зарядки 314 Вт. Тут 318, скільки він спожив. 77 Вт спожито з мережі. На 89% заряджається 184 Вт, Уже 100% і не заряджається. Фактично, на зарядку витрачено година 20. Дивимося, скільки було спожито з мережі, з мережі було спожито 352 Вт. Зараз ми перевіримо загальну ємність і поповуємо на розряд, що воно покаже. Так, включаємо тепер вже. Через розетку будемо пробувати. Тепер ось саме цей обігрівач. 300 Вт потужністю. Побачимо, скільки часу він пропрацює і що він віддасть. Час пішов. Потужність 368 ватт. Ну і будемо бачити, що він фактично віддасть. Час пішов. тепер буде цікаво побачити результат. 29% залишилось заряду. 207-208 Вт він вже віддав і з розетки тримає 231 В постійно, 33 хвилини вже працює під таким навантаженням. Трішки нагрівається з цієї сторони відчутно, з цієї не відчутно. Все і нагрівається. Скріш все, що тут вентилятор втягує, тут видувається. Ну, не критично тут градусів 30-35 максимум. 11% заряду. 42 хвилини вже працює і заряд в розетці тримається на рівні 230. Ось зараз тільки починає трішки просідати. Бачите, до цього моменту він тримався 231 вольт. З 11% йде просідання. То для загального розуміння. А тепер ми дивимося, що він. Це навантаження 368. Що він взяв, віддав Він віддав 270 Вт. 270 Вт і 9 залишку. Напруга після 10 починає просідати, падати. Бачите, дуже швидко після 9% починає відсотки втрачатися. І напруга просідає під таким навантаженням. Все, відключилося, навантаження немає. Він відключився на 5%, він відключив. І по факту, що у нас. Вийшло 272 Вт з цієї акумуляторної батареї. Ну, хай там 5%, ще візьмемо 3. Це буде десь 287 Окей, ось такий результат. Підключив ще телефон і ноутбук, фактично вийшло на 100 заявлених міх як зазначено, саме ось тут. Знизу пише, що 100 Вт. 99 бачимо цей показ. Побачимо, як буде заряджати. Через 5 хвилин після початку заряджання зменшилось заряджання. З 99, зі 100 Вт до 90. Ось такі результати. Мабуть, все-таки трішки десь блок там перегрівається всередині. Навіть впало до 64 Вт. 81%. Телефон з якого знімаю, зарядився. MacBook теж практично 99%. Тому можу зробити висновок, що фактично плюс-мінус десь 4 рази можна зарядити телефон разом з MacBook. Така зарядна станція попала в мої руки, я її протестував. Що скажу в загальних рисах про цю станцію? В принципі, збірка досить непогана, в руках відчувається гарно зібраною добротною річчю, плюс-мінус відповідає заявленим характеристикам. Не буду стверджувати інше, тому що у мене теж не є прибор високої точності, ви зрозумієте. Однак така річ. В принципі, має право на життя і вона може бути у кожному, у кожному будинку і матиме своє певне використання. Легко тримає постійно практично 400 Вт навантаження. Я рахую, для такого приводу досить нормально. Піково може 600 Вт. Думаю, що легко справиться з холодильником, будь-яким і буде тримати на протязі 5 годин, щоб холодильник нормально працював. Також я думаю, що справиться і з насосом, які, теплові насоси, які ганяють воду саме в системах опалення. На жаль, у мене такого нема, перевірити не зумів. Єдине, що в мене, звісно, певно виникає такий нюанс, що після 10% досить швидко падає заряд, все-таки точність саме показу рівня заряду тут, як би хотілося б мати трішки краще. От саме після того, як стає вже 10%-11%, загляд дуже швидко падає. Оце один із таких нюансів, які я виявив, які мені не подобається. По нагріву не сильно нагрівається, запах певного пластику відчувається, але, можливо, з часом воно зникне. Якщо взяти взагалом, річ мені сподобалась, і я нею користуюся. Зручно взяти навіть в автомобіль, десь поїхати, щось зарядити, ноутбуки, телефони. Якщо, наприклад, ти вже їдеш наприклад, на задньому ряді автомобілі і у вас немає зарядки, досить в принципі, класна річ, яку можна використати для власних потреб. Дана річ мені була надана для огляду саме виробником, і мене ще здивувало, що дуже класна швидка доставка. В принципі, за 5 днів. Даний товар було доставлено до мене додому. Наскільки я зрозумів, як я відстежував, є склад у Польщі, що дозволяє в свою чергу зробити досить швидку логістику. До речі, доставка в країну безкоштовна. Зараз вам залишу промокод та посилання під даним відео, за яким, якщо ви перейдете, то зможете придбати дану станцію за мінусом 10%. Доставка в Україну безкоштовна. Будь ласка, переходьте, купуйте, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба Та все буде Україна!